Близько 10 сортів столового винограду, таких як Лівія, Кішміш, Велес, Одеський сувенір, Анюта, Рошфор та інше, вирощує товариство «Оріон» на площі в 40 гектарів. Розташовані виноградники господарства біля села Новоозерне Болградського району Криничненської громади. Наразі підприємство розпочало збір врожаю.
У меня в руках сорт, даже можно сказать, гибридная форма винограда Анюта. Это среднего срока созревания, очень вкусный, с мускатным ароматом, перспективная гибридная форма. Люди его любят на рынке. Ну, могу сказать только, есть у него один минус, это как для других любителей, чтобы имели в виду, что этот сорт немножко очень нежный. Он при избытке влаги трещит. Ну, чтобы... А все остальное это вообще супер. Один из самых любимых, ну, у нас для покупателей сорт.
Ще один перспективний сорт селекції – це одеський сувенір.
Этот сорт, он как палочка-выручалочка. Каждый год он стабильно дает урожай. Ну, цена рыночная, можно сказать, средней. Но если взять там среднестатистическую за 5 лет, он всегда вытаскивает, как говорится, финансовую часть, ну, может быть, всегда в прибыли. Не трещит, его можно поливать практически, ну, капельно, я имею в виду через капельное, очень много воды давать. И, в принципе, он не боится треска.
20 гектарів виноградників знаходиться на крапельному зрошенні. Сад з новими сортами було закладено 10 років тому, а через 2 роки спеціалісти господарства зробили нове формування кущів.
У нас сорта винограда на двух формировках. Это формировка кордон, а вот Анюта и все новые перспективные сорта, эта формировка называется гейбл. Но состоит из четырех рукавов.
Забезпечує господарство своєю якісною продукцією майже всю країну.
Рынок сбыта, ну, в основном приезжают люди с Западной, Восточной Украины, в принципе, можно сказать, Киев. Все, покупатели сами приезжают. И изменилась логистика с началом войны. Ну, 22 год, да, но показала, в принципе, да. Но все равно рынок есть, может быть, чуть-чуть хуже, но все равно берут. Берут, потому что, ну, мы стремимся создать товар такой, чтобы он был конкурентоспособным на рынке.
Асортимент дуже подобається, тому що Коля дуже до цього зусиль прилагає сильних. Він в цьому взагалі, це його робота, він її любить і це його, цей <laughs> він агроном сильний. Сорти дуже шикарні. Нам дуже подобається і відношення до роботи, дівчата гарно пакують. Виноград продаємо, реалізуємо на ринках Вінниччини. Тільки їздимо сюди, в це господарство, бо дуже сподобається нам саме відношення до роботи і їхня сортова селекція, яку Коля сам прививає.
Наразі триває збір врожаю столового винограду в товаристві «Оріон». Вишукані сорти нової селекції з цих виноградників вже стали відомими на всю країну та користуються попитом серед покупців. Ксенія Переверзева для Юг Today.